Тячово. ККВЮ.
У нього кавіль на столі, в неї кучі пес, обоє файно си жиють, скоро куплять мерс. Ун із Тячова пацан, а она з сільця, скоро будуть жити разом молода сім'я.
Она хотіла би жити в Мукачові, а ун просто пацанчик із Тячова. Она просила го: купиш ми дачу там, ун їй казав: чим я заплачу вам? Она хотіла би жити в Мукачові, а ун просто пацанчик із Тячова. Она просила го: купиш ми дачу там, ун їй казав: чим я заплачу вам?
Они купили собі мерс і возили ся, а на Мукачево їм грошей не лишило ся. Она ревала у парнах, ун робив, она го лишила із грижу, ун запив.
Она хотіла би жити в Мукачові, а ун просто пацанчик із Тячова. Она просила го: купиш ми дачу там, ун їй казав: чим я заплачу вам? Она хотіла би жити в Мукачові, а ун просто пацанчик із Тячова. Она просила го: купиш ми дачу там, ун їй казав: чим я заплачу вам? І коли уже не думало й не чекало ся, у його житті усьо поміняло ся. Она дивила ся по телебаченню, якый ун фраєр тепер у Мукачові. Ун не просто пацанчик із Тячова, голова Верховної Рады Мукачева. Она хотіла би жити в Мукачові, а ун просто пацанчик із Тячова. Она просила го: купиш ми дачу там, ун їй казав: чим я заплачу вам? Она хотіла би жити в Мукачові, а ун просто пацанчик із Тячова. Она просила го: купиш ми дачу там, ун їй казав: чим я заплачу вам? Йоу.